Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні в рамках екосистеми IT рішень G+ ми розглядаємо новий звіт, звіт з вирв. Цей звіт показує історичні зрізи по лідах на вирві, і він не показує поточний стан лідів на вирві. Він допомагає зрозуміти ефективність лід-менеджменту, час затримки лідів на етапі, відсоток відсіву та інші показники. Зараз пропоную переглянути показники даного звіту окремо. Більше того, хочу звернути увагу, що цей звіт не потрібно зводити вручну, тобто ви, ваші менеджери абсолютно не витрачають час на ручне зведення даних, а переглядають звіт в певних зрізах, наприклад, в зрізі часу, в зрізі менеджерів, в зрізі додаткових фільтрів по об'єктах, вирвах, мові, джерелу і менеджерам безпосередньо в рамках єдиного інтерфейсу. Це допомагає працювати з даними, а не витрачати час на ручне зведення таких. Зараз в даному звіті ми бачимо приконфігуровані такі поля, як етап вирви, можливість переглянути системні етапи вирви, відмови угоди оформленої або погодження умов договору і відкриття безпосередньо таких етапів, кількісні показники, скільки лідів знаходилися за історичний період та проходили дані етапи, відсоток лідів на стадіях вирви, конверсію між етапами, прогнозовану виручку, відсоток відсіву, кількість відсіяних лідів і динамічний показник вартості ліда на етапі. Тобто ми бачимо, що коли ліди поступають в систему, то на етапі не прийнято в роботу нам середня вартість ліда 13,54 долари. При тому, коли лід доходить до етапу угоди оформленої, він нам коштує 57 доларів. Більше того, на деяких етапах лід може коштувати дорожче або дешевше в залежності від динамічного розрахунку. Також ми можемо оцінити середній час на етапі і безпосередньо розуміти затримку ліда на етапі. Наприклад, тут ми явно бачимо, що на етапі резерв бронь середній час на етапі 12,4 дні. При тому на попередньому етапі вибір нерухомості ми можемо оцінити, що це 81,8 днів, тобто лід знаходиться 3 місяці фактично на етапі вибору нерухомості. А безпосередньо кваліфікація ліда також можемо бачити, відбувається аж цілий місяць, при тому продажі на етапі за рахунок залучення штучного інтелекту 1,3 дні. Це дозволяє оцінювати аномалії, оцінювати, де ліди найбільше, як в вузькому горнишку, затримуються, і впливати безпосередньо на те, щоб ліди швидше рухались до етапу угоди оформленої. Більше того, ми можемо оцінювати кількість відсіяних лідів, тобто скільки лідів не пройшло далі з кожного етапу. Тобто тут ми розуміємо, що, наприклад, з етапу не прийнято в роботу 13 лідів не перейшли далі. Можемо проаналізувати чому. Безпосередньо відсоток відсіву також важливий показник, який є показує, яка кількість в відсотковому вираженні лідів не просувається на наступний етап і відсіюється в процесі. До кожного показника ми надаємо формулу, щоб забезпечити ваших керівників, ваш топ-менеджмент максимально ефективним розумінням даного звіту. Зверніть увагу також на показник прогнозованої виручки, який надає можливість зрозуміти по полю бюджет, яка сума до закриття угод планується на кожному етапі. Наприклад, тут ми можемо бачити, що погодження умов договору зараз маємо бюджет в 455 тисяч доларів, тобто на погодженні знаходиться на таку суму кількість потенційних покупців, кількість лідів. Безпосередньо на попередній стадії підготовка документів – це 375 тисяч. Відповідно, ми можемо прогнозувати таким чином фінансово, яка кількість в фінансовому вираженні угод буде сумарно оформлена. Наприклад, зараз ми бачимо, що на етапі угода оформлена знаходиться безпосередньо за історичний період 23 ліди на суму 695 тисяч доларів. Що ж, використовуйте такий звіт, використовуйте тотали даного звіту, який в середньому показує ключові динамічні показники бізнесу, а саме середній час на етапах вирви, середній показник конверсії між етапами, тобто проходження кожного з етапів, і середню вартість ліда. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте такий звіт з вирв, аналізуйте ваш бізнес в різних розрізах і контролюйте ефективність лід-менеджменту в будівельній компанії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал G+PLUS․COM․UA, це важливо для просування українського IT-продукту G+ CRM, екосистема IT-рішень для забудовників. До зустрічі в наступній відеоінструкції, огляді функціоналу CRM-системи. Дякую.